15 жовтня відзначається свято захисника та захисниці України. Я вважаю, що вони мають бути патріотом своєї держави, мужнім, відданим, сильним духом і волею. І я вітаю їх зі святом, бажаю.
Ми живемо в такий час, коли кожен громадянин, особливо це стосується чоловіків, хлопців, може і має стати захисником своєї країни. Це не залежить від віку, тобто чи 18 тобі, чи 59, не залежить від освіти, не залежить від регіону проживання, не залежить навіть від того, чи раніше ти проходив строкову службу. У нашій 128-й бригаді є багато хлопців, які раніше не служили в армії, ніколи не стріляли зі зброї, але стали чудовими бійцями. Більшість із них прийшли у військкомати добровільно, а не чекали повісток. Якими якостями має володіти справжній захисник України? Таких якостей усього кілька. По-перше, треба бути готовим ризикувати своїм життям, і це, напевно, найважче. По-друге, потрібно бути сміливим і відважним. По-третє, постійно працювати над собою, постійно працювати зі зброєю. По-четверте, треба бути готовим до мінімальних побутових зручностей протягом тривалого часу. І нарешті, треба дуже любити свою країну. Зі святом вас і з Днем захисника України!
Воїни, ви наші захисники і опора, затишок наших осель і спокій українців у ваших надійних руках.
Ви захисники мужні, сильні та відважні.
Ви стоїте на сторожі спокою і блага країни, сміливо відбиваєте всі натиски з боку противника.
Захисники, ви визволителі рідної землі, ви стоїте на варті незалежності держави, ви стійкі, сміливі, мужні.
Захисник для мене запорука миру, спокою, щасливого майбутнього на рідній землі.
Захисники – це військові, волонтери, активісти, що наразі відстоюють боротьбу за нашу незалежність.
Захисник – це той, хто захищає свою землю, захищає свій дім, захищає дітей.
Справжній захисник України має бути хоробрим, сильним, відважним.
Доброго дня! Захисник вітчизни – це перш за все патріот, людина, яка в будь-який момент зможе, не вагаючись, стати на захист своєї родини, домівки, країни. Людина, яка має відвагу та сміливість чинити опір ворогам, які посягнули на суверенітет та цілісність нашої держави, та не вагаючись піде у бій. Вони заслуговують на нашу повагу та шанування. Але захисник вітчизни – це не тільки воїн. У мирний час теж є люди, які нас захищають. Це співробітники спецслужб та поліції, лікарі та рятувальники. Всі вони працюють для того, щоб країна могла спати спокійно. Зі святом, захисники!
Для мене захисник України – це мій тато. Він вже не вперше захищає нашу країну від загарбників. Він мужній, сміливий, завзятий, наполегливий. Йому є за кого боротися, це за його рідних та нашу сім'ю. Та є що боронити, це нашу рідну Україну.
Для мене захисник – це той, хто, не дивлячись на усі небезпеки і труднощі, сміливо виборює перемогу України.
В моїх очах захисник той, хто зараз на фронті б'ється за нашу незалежність. Той, хто б'ється за мир не лише в Україні, а й в усьому світі.
І саме головне, ми знаємо, кого ми захищаємо і що ми захищаємо. І ми переможемо. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Справжній захисник України має бути хоробрим, справедливим, сильним, мужнім, добрим, чуйним і рішучим, любити свою батьківщину, підтримувати незалежність та суверенітет України.
На мою думку, справжній захисник України – це сильна духом, мужня людина, яка невпинно любить свій рідний край та є патріотом своєї неньки України.
Для мене захисник – це той, хто, не жаліючи себе, віддає своє здоров'я і життя заради перемоги України. Для того, щоб кожен з нас мав майбутнє.
Справжній захисник нашої країни повинен бути добрим, рішучим, відважним, сміливим та чуйним, поважати традиції української держави, турбуватися про її майбутнє та бути справжнім патріотом своєї країни.
Захисника України в першу чергу бачу патріота своєї країни, який готовий віддати все, аби захистити свою рідну або свою священну землю від знищення окупантів. Це благородний, сміливий, чесний, можна сказати, лицар в сияющих обладунках.
Для мене справжній захисник України повинен бути сильним, мужнім, сміливим та справжнім патріотом своєї країни.
Захисник України, на мою думку, повинен бути сильний, чесний та сміливий.
Український захисник, на мою думку, повинен бути хоробрий, чесний, справедливий, чуйний, доброзичливий, сильний, безстрашний, здоровий, непомітний та умілий.
Захисник – це військові, які захищають нас зараз і захищатимуть у разі будь-якої зовнішньої загрози. Це ті хлопці, які не вмирають і залишаються в серцях і в душі назавжди у нас.
Справжній захисник України повинен бути рішучим, сміливим, відважним,
Добрим і чуйним, справжнім патріотом України.
Справжні захисники України – це прості хлопці-герої, які щодня біжать на випередки зі смертю і боронять нас від російського агресора. Слава Україні! Героям слава!
Справжній захисник України повинен бути сильним, мужнім та надійним.
Для мене захисники України – це ті люди, які насамперед відстоюють честь та гідність України. Будь-хто, чоловік то або жінка, кожен в душі – це захисник. В наш час багато захисників не смикають очей, щоб ми могли спати, жити та навчатися. Дякую та вклоняюся всім тим, хто відстоює Україну в цій битві.
На мою думку, справжній захисник України має бути добрим, чесним та сильним.
Вважаю, що захисник України має бути відважним, мужнім, сильним, нездоланним.
Справжній захисник України є сильний, добрий, ввічливий.
Герой – це той, хто любить свою батьківщину, це той, хто гордиться своєю батьківщиною, це той, хто захищає свою країну та батьківщину.
Захисник – це наші рідненькі хлопці, які не жаліють свого життя і захищають нашу неньку Україну. Це наші герої. Великий уклін вам, наші дорогенькі хлопці. Хай Бог захистить вас. Слава Україні! Героям слава!
Справжній захисник України має бути сміливим, відважним, надійним. Дякуємо, що дбаєте про нашу безпеку та наше майбутнє.
На мою думку, захисник України повинен бути мужній, сміливий і відважний.
Справжній захисник – це рішучий, сміливий, відважний, добрий і чуйний чоловік, який з повагою відноситься до традицій української держави, освічений в історії держави та турбується за майбутнє України.
Справжній захисник України повинен бути мужнім та відданий батьківщині, готовим до самопожертвування, вірний військовій присязі, доблесним воїном та оборонцем рідної землі.
На мою думку, справжній захисник України має бути добрим, мужнім та сильним.
Справжній захисник України повинен бути розумним, розсудливим та повинен вміти думати в екстреній ситуації.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не позарився враг. Дякуємо і вклоняємося тобі.
Справжній захисник України повинен бути рішучий, справедливий та любити свою Україну.
На мою думку, захисники – це люди, які дають нам свободу, а головне – чисте небо над головою. Дуже вам дякую за те, що ви нас оберігаєте.
Захисник України. Це звучить гордо. Він повинен бути справжнім патріотом України. Я вами пишаюся.
Справжні захисники України – це всі чоловіки та жінки, які стоять на обороні рідної землі. Вони мужньо захищають нас від загарбників, у них незламна сила волі. Хоробрі, сильні та кмітливі, вони дарують нам мирне небо та спокійні ночі.
Мій любий захисник. Я вважаю, що захисник повинен бути сміливий, сильний, мужній. Захисник повинен захищати нашу Україну. Слава Україні! Героям слава!
З мужнім днем я вас вітаю, хай сміхнеться доля, дача поряд хай літає, буде дім, сім'я і воля.
Ми нащадки славних запоріжців, окупантам пуху надеремо. З нами правда, ми переможці, рідну землю ми убережемо. Дякую вам, захисники, що ви в нас є. День захисника України!
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились, все те, заради чого народились, надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Дорогі наші захисники та захисниці, вітаю вас зі святом, бажаю швидкої перемоги, міцного здоров'я, витримки та скорішого повернення додому. Слава Україні! Героям слава!